Здоровенькі були, друзі! Бачите, як зима розлютилася. Але їй ще недовго осталося. Ще п'ятнадцять календарних днів, і на її зміну прийде весняний місяць березень. Стане тепліше, розквітнуть тюльпани, дівчата роздягнуть зимовий одяг, стануть чарівними, хлопці від їх чарівності та кохання, мотивуючи себе, розпочнуть працювати, і все у всіх буде добре. І загадане буде гарно виходить. Ну а поки на вулиці зимно, тож будемо працювати в будинку. В будинку у нас роботи немало. Вперше, що потрібно зробити, це довести до завершення ремонт в санітарній кімнаті. Розпочнемо із стіни груби, виставимо маячну рейку по рівню і, дивлячись по товщині шару, де підштукатуримо, де підшпаклюємо. Ну, одним словом, підготовимо стіну до фарбування. Так виглядає наша стіна груба. Восени я набив металеву сітку. При тестуванні плити деякі місця з'єднання, на мій погляд, були слабкими на отвори. Тож прийшлось їх заялозити термоклеєм. Натягнувши мотузку зверху та знизу по рівню, фіксую маячну рейку на термоклей, контролюючи її ось таким правилом по рівню. Така нудна ця робота виставляння рівня. Знаю, багато штукатурів мене зараз дивиться. Порадьте, можливо, ви робите це якось не так. Шар штукатурки в деяких місцях досягає до п'яти сантиметрів. Тож спочатку заштукатурю ці місця, зачекаю, нехай підсохне, а потім другим шаром вирівняю по маячній рейці. Так виглядає початок нанесення шару клею, термоклею на грубу. Шар дуже великий, набив цвяхів для кращого з'єднання. Ну, гадаю, що за два рази вирівняю.
Так іде процес нашої штукатурної роботи. Поступово, крок за кроком. Так виглядає шар нанесеного термоклею на грубу. Потрібно трошечки почекати, хай вона висохне, а потім буду наносити другий шар термоклею і вирівнювати по маячній рейки. А зараз вже час обідати, тож підемо обідати. Ну, перед обідом потрібно зробити ще одну справу. Ідемо, покажу. Прочитав коментар, автор пише, що бачив в минулому відеоролику форму для випікання ведмедів. Так розумію, що хоче, щоб я спробував їх спекти. Мабуть, ця людина знає мене добре, тому що знає, що я не вмію готувати. Ну а кондитер, не знаю, з мене никудишній. Ну я спробую, якраз в мене печиво закінчилося. А рецепт зараз можна подивитися на сторінках інтернету. Помив я форму для випікання, зібрав ось такі інгредієнти для нашого тіста. Ну, я не буду зараз показувати вам мастер-клас, тому що я ж вам нагадую, що куховарити і випікати я не вмію. План у мене такий. Маю я ось п'ять крашанок, чашку цукру і замість масла я буду використовувати сливку, придбану на місцевій молочній фермі. Зараз засиплю цукор, розкалапуцяю оце все.
Так, тепер добавлю ось цю сливку. Не знаю, скільки тут її, чи нуль п'ять, чи скільки тут її, не знаю. Так. Випадай. Ух ти. Як морозиво пломбір. Зараз все це розмішаю. Так, ну і треба додати соди, але якось я дивлюсь, там її гасять з оцетом. Але ж аромат оцету мене вбиває. Ще з дитячого віку, коли мама мене ним мазала, як я хворів. Тож я так його посиплю. Не знаю, може так і нічого не вийде. Так, а ще в мене є мед. Може сюди ще ложку меду жахнуть. У медовики ж додають мед. Можливо, і я сюди ложку меду. Можливо, воно не буде таке повітряне, але я і не бажаю, щоб воно було повітряним. Хай воно буде лучше гумовим. Так, зараз принесу мед. Так, одну ложечку, не знаю, правильно чи неправильно. Тепер можна двома ложками калапуцять. Так, ну а тепер муки. Мука вже в мене просіяна. О! Головне, щоб не багато, бо я пересиплю. Так, ну ось таке калапуцяння у мене вийшло. Знаю, що форми змазують маслом, а так як масла в мене немає, ну, змазав я її домашньою олією. Ну, я гадаю, що як не крути, а перший все-таки собаки з'їдять. Перших ведмедиків з'їдять собаки. Ну, думаю, так досить.
Так, друзі, скажу чесно, нічого не вийшло. При нагріванні з форми все почало витікати, тож було наскоро прийнято рішення хватати форму і вибігати на подвір'я. Гадаю, можливо, мало муки додав. Зараз добавлю більш борошна і буде спроба номер два. Уже наче не тікають. Ух ти, їх треба ж перевертати. О, ну щось похоже, правда, без ніг. З одної сторони пригоріли, з другої не спеклись. Ну, перші поїдять собаки, а останні вже можна буде їсти й мені. Опять згоріли, блін. Йоли-пали. Це вже третя спроба. Ну, ось так виглядає набор олімпійських ведмедиків. На плиті пекти їх було незручно, тому що жир падав на плиту, приходилось відкривати двері від диму. Ну і тісто треба робити густішим. Потрібно було тридцять хвилин почекати, можливо, воно настоюється. Чи може то вже я руку набив, останні вже не прилипали і не пригорали. Смачно, як в дитинстві. Нагадують мені барні, ті, що в А Т Б продають.
А вам не здавалося чогось саме з такими сільськими інгредієнтами, крашанками, сливками, їжа, приготовлена на плиті, найсмачніша? Обід закінчився. П'ять медведиків я з'їв на десерт. Якби була можливість дати автору цього коментаря на спробу, але поки що камера смаку не передає. А за цей час вже підсохла наша стіна, тож йдемо працювати. Штукатурний процес завершено. Так виглядає груба після нанесення шару термоклею. І не втрачаючи часу, розпочинаємо нанесення стартового шару шпаклівки. Наніс перший шар стартової суміші. Просохша стіна має ось такий вид. Дивлячись на стіну, гадаю, що потрібно нанести ще шар старта. Тож зараз шпателем поздираю оці всі нерівності і розпочну наносити ще шар стартовий. Показувати вже не буду, покажу вже, як нанесу фінішний шар. Ну а так як відео вийде в день Валентина, не можу відмовити Валентині В сім Щ. Насолоджуйтесь, двадцять секунд ваші.
Так, друзі, ну ось така картинка вимальовується в мене після фінішного шару. Але признаюсь чесно, що стартова шпаклівка в мене закінчилась, і я вирішив нанести шар фініша після першого шара старта. Щоб ви зрозуміли, все робиться швидко, аби скоріше ця кімната дійшла до завершення ремонту і була можливість її використовувати, сходити в туалет та помитися. Вже потім частково можна буде чи клеїти плитку, ну, чи доповнити її якимись аксесуарами. Ну а поки все це буде сохнути, а потім, коли буде шпаклюватися стеля та стіна, ще один шар наложу шпаклівки на грубу. Вихід цього відеоролика співпадає з Днем закоханих. Тому в першу чергу хочу побажати кохання нашим коментаторам Валентинам, Валічкам і Валюшам. Нехай в цей день закоханих енергія кохання не залишає вас до ранку. А всім нашим підписникам, хлопцям та дівчатам, які дивляться наш канал, в цей день закоханих хочу побажати, щоб були романтичними, цікавими та веселими. Взаємного кохання та нестримної любові. А наш відеоролик дійшов до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі в наступному відеоролику.